Цієї неділі до Дня захисту дітей, яке святкуватиме Україна, запрошуємо вас відвідати наш Спасо-Преображенський собор. Цього разу ми з вами пройдемо шляхом князів, піднімемось княжими сходами через княжу вежу на княжі хори, де стояв князь під час служби у давньоруські часи. Дізнаєтесь історію собору, дізнаєтесь історію дзвонів і дзвіниці, яка стоїть, прибудована до Спасо-Преображенського собору. Відбудеться підйом на дзвіницю і хори собору з дванадцятої години до сімнадцятої. Маленькими групками проводитиметься, зважаючи на особливості підйому, це будуть групи, де школярі мають бути у супроводі дорослих. Ну і невеличкі групи, щоб наші співробітники могли підстрахувати, могли прослідкувати за безпекою вашого підйому.